Доброго здоров'я всім пасічникам! Сьогодні демонструємо ще одну доробку кооперативу «ПАВІК». Це пристрій для фасовки меду. Була, були великі надії на щедрі медозбори в Україні у двадцять п'ятому році. На жаль, вони не, нас трішки підвели, ці надії і ці медозбори, але сама установка досить затребувана і призначена вона для крафтового виробництва, для невеликих пасік. Принцип роботи від пневмоциліндра. Тут знаходиться пневмоциліндр, тут знаходиться ємність для витягування меду із бункера. Ми пневмоциліндром, поршнем витягуємо необхідну дозу меду. Коли циліндр витискає цю дозу, ми отримуємо, ми отримуємо її у нашій тарі для продажу. Принцип роботи не складний, а от, але є ще один нюанс, значить, у нас маленький циліндрик ще регулює крапельку. Це досить важливо для фасовки меду, він втягує крапельку після закінчення витискування дози меду. На сьогоднішній день ми випробуємо цю установку на густому меду, тобто це мед, який вже постояв близько місяця у відрах. Ми його трішки підігріли, але не розтоплювали до абсолютно рідкого стану, для того, щоб показати наші можливості, можливості насосу і можливості лінії для фасовки. Температура меду зараз десь близько тридцяти п'яти градусів, ми його в термокамері добу гріли. І дозування ми покажемо на відеречках нуль цілих п'ять десятих літра. Заодно зважимо і покажемо, наскільки чутливий сам пристрій до дозування і наскільки можна використовувати різну тару. Паспортні дані дозволяють від ста мілілітрів до одного літра фасувати мед у таку тару. Також дозволяють працювати як у ручному, так і в автоматичному режимі. В автоматичному режимі, в ручному режимі ми можемо руками вмикати або нажимати педаль ногою. А в автоматичному режимі перемикається автоматика пристрою і він працює безперервно. Оператору потрібно тільки підставляти відеречка. Також передбачений аварійний стоп, якщо у нас щось пішло не так. Ну і працює все від компресора. Компресор з самим мінімальним ресівером, самої малої потужності, тому що пристрій, ще раз кажу, призначений для е, крафтового виробництва. Оце поки що все. Чекаю відгуків наших пасічників. Показуємо наш дозатор в роботі. Значить, підставляємо тару під е, фасовочний накінечник і нажимаємо педальку короткочасно. Нажали, відпустили. От зараз у нас капельки немає, зверніть увагу, капелька вся підтягується всередину циліндрика. Можна працювати як в ручному режимі, демонструємо, так і в автоматичному. Автоматичний перемикач переставляємо на автоматичний режим, і тоді в нас буде фасовка проходити автоматично. Нам не треба натискати педальку. Зараз показуємо. Підставляємо одне відерце, перемикаємо. Треба тільки встигати, встигати переставляти наші відеречка. Для того, щоб це було повністю оформлене робоче місце, необхідно зробити ще стіл, для того, щоб крутився і підставляти тару. І відповідний пристрій для зважування. Тоді це буде повністю організоване робоче місце фасовки меду. На сьогоднішній день ми плануємо їх робити серійно, поки що проводимо ходові випробування на наявному меду. Для контролю зважуємо наші відеречка. Відеречко важить двадцять п'ять грам, місткість меду сімсот грам, сімсот двадцять п'ять грам. Перевіряємо друге відеречко. Всі відеречка наповнені однаково, однаковою дозою меду.